Із піснями, розвагами та смачною їжею. Старе село, що у Сумському районі, відзначило 379 років від дня заснування. Як пройшли гуляння, знають мої колеги та вже готові поділитися з вами.
Територія біля будинку культури у старому селі перетворилася на майданчик розваг. Тут кожен знайшов для себе щось цікаве. Діти спускалися та стрибали на батутах, батьки робили фото на згадку біля тематичних фотозон. Крім цього, всіх пригощали смачною охою. Місцеві жителі раділи святу.
Хай синє небо, жовте колосся і щедра українська земля приносять в їхні дома мир, злагоду, достаток і добробут. З святом вас!
Хочемо побажати, щоб були всі здорові, щасливі, щоб свято пройшло на ура.
Щоб був мир, злагода і в сім'ї, і в селі, і щоб хорошо відсвяткували сьогодні день.
Із привітаннями до села завітали депутати.
Хочу, щоб саме побажати жителям Старого села, щоб у них на душі і в серці завжди було тепло, сонячно, радісно, і щоб вони завжди з такими позитивними емоціями жили і раділи саме в цьому селі. Ми давно вже співпрацюємо, і мені приємно, що на це свято ми святкуємо саме разом.
Не може громада і село розвиватись без майбутнього, а майбутнє – це діти. Тому ми сьогодні бачимо, що гарне свято для дітей, ми бачимо їхні посмішки. І дай Боже, щоб так було завжди, і процвітання, і ще раз всіх зі святом.
Продовжили святкування у будинку культури, де для жителів села підготували розважальну програму. Місцеві виконавці дарували яскраві виступи та пісні. Найцінніше для кожної громади – це її жителі. У цьому впевнений голова Нижньосироватської тергромади. З нагоди свята найактивніших працівників різних сфер нагородили грамотами за плідну працю.
День села – це свято кожного, хто тут народився, хто тут виріс, чи хтось приїхав, народив своїх дітей. Це одна спільна сім'я. Тому ж всього вам найкращого, щоб було все у вас добре, все в достатку і була радість.
Під час урочистого заходу згадали й тих, хто віддав своє життя на сході України, боронячи територіальну цілісність. 13 березня 2015 року у Луганській області загинув Денис Кеня, житель Старого села. Чоловіку було 27 років.
7 років прийшло, і я пам'ятаю, дядя Вова, я прикрою. Зьома, я тут, я все время помню. Дякую вам за сина. Хочу від себе особисто, від наших хлопців, учасників АТО, посмертно. Вибачте, що так вийшло, нагородити вашого сина Дениса Васильовича медаллю «Захисник України» за службу України.
Ірина Творниченко, Юрій Нідосєкін. Новини СТС.